Так, дивіться, я вас зараз попрошу покласти сюди підборіддя. Mm -hmm. Зручно? Ми отримали досить цікаву пропозицію від платформи Чакай зробити такий спільний пілотний проект у Львівській міській територіальній громаді, а саме скринінг, раннє виявлення людей, які мають схильність до цукрового діабету. Адже цукровий діабет це одне з тих захворювань, яке є найпоширенішою хворобою серед мешканців не тільки України, але і цілого світу. По нашій статистиці бачимо, що в час повномасштабної війни дуже сильно прогресує таке захворювання. Тобто, в рік приблизно на 25-30% щороку Ми отримуємо нових пацієнтів, перше виявлених. До нас приходить пацієнт. Ми в першу чергу беремо згоду на обстеження, збираємо анамнез, чи в пацієнта цукровий діабет, чи предіабет, чи, можливо, є толерантність до глюкози, серцево-судинні зміни. Тоді просимо пацієнта сісти за апарат і робимо знімок очного дна. Тоді ця інформація відправляється на Google Хмару і штучний інтелект Чік Ео опрацьовує її і за дві хвилини дає нам висновок, чи є зміни. Очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії, і тоді ми роздруковуємо результат пацієнту. Якщо щось виявлено, тоді ми рекомендуємо звернутися до офтальмолога або до ендокринолога. Дане обладнання дасть нам можливість вчасно виявити з групи ризику пацієнтів, які можуть мати цукровий діабет і ускладнення діабетичною ретинопатією. А також вже у хворих з цукровим діабетом це захворювання виявити і попередити ускладнення, які найчастіше і вперше з'являються в оці, а потім поширюються на весь організм і можуть призвести до найскладніших ускладнень, які можуть бути при цукровому діабеті, це ампутації нижніх кінців. Тому для нас сьогодні це є дуже важливо, що друге медичне об'єднання має можливість це запровадити перше у Львові таке обстеження, але ми говоримо на сьогоднішній день в першу чергу про групу з ризику, тобто це є дорослі плюс 40, в першу чергу. І на обстеження можуть пацієнти та сині зголоситися. У нас є тут на першому поверсі кабінет промоції, де пацієнт, будучи в закладі, може зайти собі і зробити це обстеження. Просто треба знати, що воно є, і за скеруванням сімейного лікаря-ендокринолога. Окуліста – це рішення для масового скринінгу або те, що називається допоміжний штучний інтелект. Тобто, ми допомагаємо лікарям виявляти хронічні захворювання та ускладнення на ранніх стадіях. Зараз ми працюємо в першу чергу з ускладненнями діабету з діабетичною ретинопатією. Це одне з найважчих ускладнень, які призводить до втрати зору.